У цьому відео ми спробуємо приблизитись до рекорду Гіннесу. Рекорд Гіннеса по алфавіту, де треба друкувати літери ззаду наперед, закінчився успіхом у 3 секунди. Ми, звісно, не будемо навіть думати про спробу його побиття, але в цьому відео ми встановимо хоч не світовий, але приблизний рекорд. Тож засікаємо час і почали. Я, Ю, м'який знак, Щ, Ш, Ч, Ц, Х, Ф, У, Т, С, Р, П, О, Н, М, Л, К, Й, Ї, І, И, З, Ж, Є, Е, Д, Г, Г, В, Б, А. Усе. І в нас це зайняло 43 секунди. Спробуйте побити цей рекорд.